У кожному моменті свого життя ти хочеш його змінити, хочеш чогось досягти, але для цього потрібно проявлятися. І в кожному моменті твого життя ти маєш робити те, що ти хочеш. Але більшість людей кажуть: я не знаю, чого я хочу, я не знаю, як я хочу, я не знаю, як мені, що мені робити, хто що скаже, хто що подумає, а хто що подивиться. Я тобі скажу так. Якщо зараз мене послухаєш уважно, під кінець цього відео у тебе не буде таких питань, а що, а як, а до чого, а котре. Тому що це усе страхи. Ці страхи можуть знову виходити назовні, але коли ви будете усвідомлювати те, про що я буду казати, і будете згадувати мої слова, вони будуть автоматично зникати. І їх просто фізично, емоційно не буде. Послухай мене, будь ласка. Я використовую це вже більше, напевно, 4 років, і все класно, все виходить, все окей. Ніщо, ніщо, абсолютно ніщо у цьому світі не існує без твоєї уваги. Тобто без тебе і твоєї уваги не буде абсолютно нічого. Я про цю концепцію вже говорю не один раз, але сьогодні я тобі хочу сказати такі деталі, такі елементи, про які я не говорив. Сподіваюся, ви візьмете для себе основу і це реально змінить ваше життя. Усе у твоєму житті проявляється завдяки тому, як ти це сприймаєш. Звичайно, це проходить всередині тебе. Ти дивишся це відео, і це відео проявляється у твоєму житті. Ти його сприймаєш як позитивно чи негативно, і це проявляється як позитив чи негатив у твоєму житті. Ти скажеш: окей, класно. У моїй реальності я зараз проявляюся ось так. В позитиві, в хорошому плані, і це має бути в мене все позитивно. Я тобі скажу, що не зовсім. У всесвіті час проходить лінійно, не як минуле, не як майбутнє, а як зараз. І якщо ти зараз в хорошому позитиві, не означає, що місяць тому ти був чи була в такому самому стані. Це дуже і крайні важливо. Потрібно розуміти, що світ навколо нас – це продовження мене, тебе. А Всесвіт допомагає тобі зрозуміти цей світ через людей.
Поза твоїм розумом ти сприймаєш світ 24/7, як спостерігач. І в цьому ж і причина, чого люди ту чи іншу інформацію фільтрують по-різному. Можна інтерпретувати інформацію по-різному. І знову ж та сама маніфестація. Це не про те, що ви притягуєте. Це про те, що ви собі дозволяєте отримати, що ви собі дозволяєте проявитися у своєму житті. Замість того, щоб постійно хотіти у маніфестації, дозволь визнати собі, що в тебе це є. Ти посилаєш туди через розум, через его, через свідомість той факт, що воно в тебе вже є. Ти посилаєш увагу не зі сторони, у мене немає, я хочу, я постійно хочеш, постійно у тебе немає. А з позиції, що воно у мене вже є, як одна з гілок реальності, яку ти вибираєш проявити у своєму житті. Все йде у твоєму житті так просто чи не просто, як ти дозволяєш цьому проявитися. Виходить, що тобі просто потрібно відчепитися від своєї реальності, тому що все, що тобі потрібно зробити, це змінити відображення з цієї реальності у своїй свідомості. А ти скажеш, а якщо в мене токсичне середовище, як мені жити, якщо в мене там токсичні друзі, токсичні знайомі, токсичні батьки і тому подібне? Пояснюю максимально просто. Ти знову йдеш усередину себе. Коли ти кажеш, мене хтось дратує, я не кажу, ти мене дратуєш. Розумієш? Я сідаю, зупиняю себе, дивлюся всередину себе максимально в моменті. Такий, я відчуваю роздратування. Я не кажу, ця людина мене дратує. Я кажу, я відчуваю некомфорт всередині себе. Окей. Я кажу, що викликало це почуття? Як воно називається? Я дуже люблю копати, і ця допитливість мені дозволяє копнути всередину себе максимально. Будьте допитливі, будьте постійно, як то кажуть, знаєте, як діти все люблять, все хочуть подивитися, все хочуть розкрутити, все хочуть дізнатися. Будьте Постійно задавайте питання і постійно шукайте це питання всередині себе. Це почуття, яке ви відчуваєте, це не ви. Це почуття, це реакція мого чи твого тіла на то, що зробила інша людина. І у вас є вибір автоматично реагувати чи автоматично відслідкувати цю емоцію. Виходить, щоб автоматично не реагувати і потім про це шкодувати, ти ловиш цю емоцію, починаєш відслідковувати, куди вона веде всередині тебе. От в цьому сенс. Тому що це повинно статися чи не повинно статися, воно стається. Реакція, емоція, дія, подія, вона стається. Воно повинно було статися або воно вже сталося. І ось це усвідомлення і розуміння, що все відбувається ідеальним чином для тебе, воно відпустить усі ваші болючі досвіди і дасть вам таку певну свободу обирати реакцію на зовнішні чинники. Тому що у енергії, яка вам приходить, хороша чи погана, по факту немає забарвлення. Біла, чорна, так чи не так. Є ваше трактування того, що вам приходить у ваше життя. Помилки у житті трапляються, само собою трапляються. Але помилки створюються, коли ми їх сприймаємо і реагуємо неусвідомлено. Це одне. Но коли ми на ці помилки, якщо ми їх трактуємо як помилки, реагуємо усвідомлено, ваше життя стає усвідомленим. І ви берете тотальний повний контроль і починаєте творити своє життя з позиції того, яким ви хочете його бачити. Ви обираєте або це життя ви проживаєте по течії і творите неусвідомлено, або кожен досвід, який ти отримав, отримала по дорозі цього життя, це наша творчість, це гра. Ми самі створюємо кожним кроком, кожною реакцією, кожною емоцією, кожною дією, кожною подією свою картину світу. Немає поганих досвідів, хороших досвідів, є бажаний і небажаний досвід, який ти створюєш, приймаєш або не приймаєш, розумієш? Ми є проявом Бога. Виходить, що кожен з нас є частинкою Бога. І виходить, що кожна людина у своїй реальності головна.
Я у твоїй реальності не головний, так само, як ти в моїй реальності не головний чи не головна. І просто відчепись від цього, що хтось має відігравати, ті всі негативні, деструктивні люди мають відігравати якусь ключову роль у твоєму житті. Тому що ти скажеш, мене людина тригерить, мене людина там бісить, чи мене людина нервує. Що взагалі роблю я в таких випадках? Мені, в принципі, майже пофіг на 99%, коли мене стараються зачепити. Ну, коли є прямо максимально конкретні той 1% ситуацій, максимально, що я роблю? Я максимально йду всередину себе. І навіть тоді, коли я все-таки захвачений, захоплений емоціями, я кажу стоп і дивлюся на ситуацію зі сторони. Зі сторони, зсередини себе. Що мені хоче ця ситуація показати? Що вона мені хоче проявитися і чому вона взагалі проявляється в моєму житті? Через що ця людина зробила? Чому вона це зробила? Чи я дозволяю цьому проявитися в моєму житті? Чи я приймаю цю енергію? Чи якщо ця людина старається мені зробити некомфортно, просто абстрагуватися від цього усередині себе. Не зажати, не задавити, не проковтнути, а просто розуміти, що ця людина отак проявляється у своєму світі. А ти обираєш, як проявитися у своєму світі, розумієш? Тому що якщо тебе це зачепило, означає, що щось всередині тебе дозволило цьому зачепити тебе. Тому що все в нашому світі є дзеркалом. І якщо тебе це зачіпляє, то означає, що щось всередині тебе зреагувало. Виявляється, що у тебе є певне переконання, яке реагує на ту інформацію, на ті емоції, на той посил, яка висловлює стосовно тебе, чи стосовно твоєї дії, чи стосовно чогось інша людина. Але твій стан залежить тільки від тебе. І тобі це буду повторювати знову і знову. Твій внутрішній стан залежить тільки від тебе. Виходить, що ти сам погоджуєшся чи не погоджуєшся на те, щоб тебе ця людина тригерила чи не тригерила. Настільки це просто. Ти сам, сама це дозволяєш. Просто прибери фокус від цих людей. Мене засудять. А що мені скажуть? А мені коментар напишуть. А мене пофакають. Мені що хтось щось скаже, чи мені хтось щось порадить. Ти дозволяєш через направлену увагу цьому у своєму житті проявлятися. Ти вмикаєш страх. Розумієш? Ти вмикаєш страх, ти вмикаєш, даєш їм силу впливати на твоє життя. Виходить, що ти створюєш страх, ти від нього захищаєшся і ти від нього страждаєш. Твій розум, твоє его – це те, що тобі допомагає виживати кожного дня. Але твоє его, твій розум, вони не створені для творіння. Вони створені для виживання. Ти скажеш своєму его, маєш сказати, що дякую, я тебе бачу, я тебе приймаю. Але я творю. Я творю своє життя. Я вибираю творити. Да, це звучить стосовно трошечки егоїстично стосовно себе, але без взяття свого фокусу, свого божественного початку у свої руки, у житті нічого не зміниться. Ти так будеш боятися, ти так будеш тригеритися, ти так будеш негативно ставитись до того, що проявляється у твоєму житті. Ти вибираєш боятися, ти вибираєш не здійснювати свою мрію. Розумієш? Виходить, що твоя мрія, то, до чого ти йдеш, не настільки то й цінне. Виходить, що ти не настільки сильно хочеш змінити своє життя. Ти не спішиш. Ти прояв Бога у своїй реальності, ти творець. Але інші люди у своїй реальності також творці. І виходить, що ти тій людині як творцю дозволяєш керувати своїм світом. Що ти можеш змінити? Це своє сприйняття. Як ти сприймаєш те, що говорять? Як ти сприймаєш ті звуки, що линуть до тебе? Що це для тебе? Ти можеш обирати, що для тебе, коли тебе людина засуджує, коли тебе людина намагається принизити, коли людина пробує тебе обезцінити. По факту це шум. Це просто звуки. Як птахи літають, як музика грає. Це тупо, особисто для мене, це звуки. Я просто обираю не асоціюватися з цим. У хто у моїй реальності головний? Я у своїй реальності головний. І я сам надаю значення тому, що відбувається у моєму світі.
Насправді, коли людина мене критикує, я розумію, що ця людина глибоко нещаслива. Глибоко нещаслива у своєму житті, і вона хоче стосовно цієї критики, цього негативу, цього деструктиву просто стати щасливою на фоні мене. Коли людина так не негативить, я просто дійсно дякую, що це проявилося в моєму житті. Від чистого серця. Я дякую. Я розумію, що ця людина реально щось у її житті не так. І вона старається цим негативом, цим деструктивом заховати це і закрити. Тому що щаслива людина, по-справжньому щаслива людина, ніколи цього робити не буде. У щасливої людини на першому місці це любов. Любов до себе, любов до світу, любов у прояві. А не пофакати, не похуйкати, не подеструктивити чи понегативити. І я тобі кажу, прийми себе. Прийми себе цілісним. Прийми себе усередині себе. Ці почуття, ці емоції, цю тіньову сторону. Прийми себе. І коли ти приймеш себе стосовно любові, полюбиш себе, будеш направляти свій фокус уваги правильно на творіння, на любов, на гармонію, ти так будеш проявлятися у зовнішній світ. І коли ти не будеш дозволяти, просто не будеш навіть сприймати ці звуки, це негатив, цю критику з любові, з доброти, з щастя, з достатку, достаток. У нас достаток всі приймають як що? Як гроші, як фізичний достаток, розумієш, матеріальний достаток. А достаток – це кожен подих, їжа. Кожен день, коли ти встаєш живим. І ти постійно живеш в достатку. Просто у нас просто дуже сильно зміщені принципи і мораль на рахунок достатку. Але ми постійно в достатку живемо. І стосовно цього достатку ми можемо проявлятися у зовнішньому світі. Ти маєш розуміти, що саме ти себе обмежуєш. У кожному моменті ти робиш те, що тобі приносить максимальну кількість задоволення або максимальну кількість негативу. Усе настільки то просто. Ти обираєш. Ти обираєш. І тоді, коли ти почнеш робити те, що тобі подобається, не зі злості, з незадоволення. Усі твої сумніви пройдуть, усі твої страхи пройдуть. Тому що ти не маєш реагувати з злості, з незадоволення, з ненависті, тому що нам це прив'язують. Ти не досяг, значить ти не щасливий, ти не успішний, ти не багатий, ти не мільйонер в 16, означає, що ти якийсь не такий, ти косий, ти кривий, і люди від цього страждають. І коли вони бачать, що інша людина хоче проявитися, вони хочуть її прибити до землі. Але я тобі кажу, що ти вільний обирати свої реакції, свої дії, свої емоції, своє життя. Коли ти усвідомиш, поставиш пріоритети, що твоє життя, твої цілі, твої мрії, твоє я на першому місці. Ти головний, як я тобі вже говорив, у своєму житті. Головний. Я головний в своєму, ти головний в своєму, чи головна в своєму. І ми можемо доповнити один одного позитивом, щастям, радістю, любов'ю, не негативом і деструктивом, які нам прив'язують, прищеплюють. Ми можемо проявлятися кожен у своєму світі і робити світ іншого кращим, кращим, не гіршим, тому що і так цього вистачає в нашому світі. Розумієш? І так цього вистачає. Для чого ще більше це робити? Да, це важко. Да, нас такого не вчили. Да, нас постійно прошивають на рахунок іншого. Да, я не сперечаюся. Но давайте якось культивувати. От в коментарях напиши хороше слово іншій людині. Давайте почнемо з маленьких кроків. От візьми і напиши хороше слово. Я стараюся це робити через відео. Даю за саму мінімальну плату, тому що коли ти віддаєш, маєш отримувати для балансу. В клубі дисципліна, мотивація, звички, саморозвиток в найкращих творіннях своїх, на своєму досвіді. Хочеш, ссылка в описі, ну без цього ніяк. І маленькими кроками опиши, напиши, подякуй. Я Стараюся дати цю частинку усвідомленості через свої відео, цю частинку нової прошивки для тебе. Тому що, розумієш, реклами, успішний успіх, швидкий дофамін, сварки, крики, незадоволення. Цього і так 24/7 у нашому світі. Я ж не кажу, що я все, що я даю, це прямо істина. Це істина для мене у моєму світі. Я стараюся тебе припідняти у твоєму світі. Візьмеш якесь одне речення з мого відео і тебе це припідніме, я буду щасливим. Дійсно буду щасливим. Якщо ти хоч на секунду зміниш своє життя, зміниш своє бачення, зміниш своє усвідомлення. Раз на секунду, другий раз на секунду, третій раз на секунду, ти почнеш задумуватися. Я знаю це. Я вірю в тебе, я знаю, що ми це разом зробимо. Побачимось у нових відео.